Отже, повертаємось до прямого ефіру, повертаємось до студії. Я нагадаю, ви слухаєте Польське радіо для України. При мікрофонах Лариса Задорожна, Олексій Бурлаков, за звукорежисерським пультом Ольга Шутько, Анастасія Купрієць керує всім ефіром. І до нашої команди долучився гість, це Олексій Сухомлинов, доктор філологічних наук, професор, з 93-го року головував у Бердянському польському культурно-освітньому товаристві «Відродження» і очолював спілку польських учених Бердянська. Пане Олексію, добрий ранок.
Добрий ранок, радий вітати вас, а також слухачів.
Навзаєм, як прокинулись? Давайте з цього почнемо.
З надією. Кожного дня з надією, кожного ранку з надією.
О, хороший рецепт пробудження. Ну, будемо говорити про більш серйозні речі, все ж таки, про міжнародну наукову конференцію «Ідентичність та війни і революції в Центрально-Східній Європі у 21 столітті». Вона відбулася у Варшаві і проходила з 2 по 4 грудня. Ну, власне, про що ця конференція? Які болючі питання ви обговорювали разом з колегами?
Ну, передусім треба сказати, що конференція відбувалась в рамках інавгурації діяльності, як наукової, так і просвітницької діяльності структурної одиниці Варшавського університету. Йдеться про Інститут інтеркультурних студій Центрально-Східної Європи. До цього це була кафедра. Ну, як назва нам показує, ця єдностка, одиниця, вибачте, українською, займається саме проблемами Центрально-Східної Європи. Це нова концепція, відносно нова. Тобто ми не ділимо Європу на східну, західну, але також з'являється елемент центральної і східної, тобто є такі намагання об'єднати країни, скажімо так, неофіційно, які перебували під впливом Радянського Союзу, які мали спільний досвід, мають спільну історію, але також можна говорити і про певну травму, яку завдав комуністичний режим. Ну, про Україну це окремо, але також входять сюди країни Центральної Європи, тобто Польща, Словаччина, Угорщина, але також і Австрія. Якщо говорити про більш глибоку історію, говорити про австрійську, потім Австро-Угорську імперію, все це має свою тяглість і вплинуло на колективну свідомість мешканців цього макрорегіону, але також і на ідентичність. Тому проблема ідентичності людей цих країн була предметом обговорення багатьох науковців протягом 2 і 3 грудня. Звичайно, зосереджувались на проблемах, які на сьогодні актуальні. Звичайно, це Україна, але також була делегація численна з Білорусі. Тобто ми розглядаємо проблему війни російсько-української в контексті авторитаризму. Тобто Путін і Лукашенко, нам здається, що це має спільні корені, але чому ці люди з'явились, ці узурпатори, диктатори з'явились? Можливо, тому що така ментальність людей цього регіону. Саме це ми намагались проаналізувати.
Завжди, завжди, коли я чую слово «ментальність», мені хочеться поточнити, що мається на увазі, бо цим поняттям дуже часто зловживають, але що мається тут?
Ну, скажімо так, це дуже популярний концепт на сьогодні, але все більше науковці від нього відмовляються, тому що ментальність поняття змінене, може змінюватись дуже швидко за дуже короткий час, тому краще говорити про більш стабільні статичні концепти, такі як ідентичність, тотожність, тожсамість.
Угу.
Вона також динамічна ідентичність, але більш стабільна, ніж ментальність.
Ну, ви сказали, причина в ментальності, та, все ж таки появи цих двох вождів, чи як їх правильно назвати, людей, які сьогодні втілюють зло на європейському континенті. От, власне, в чому тоді полягає, власне, чому такі люди взагалі з'явилися?
Ну, давайте перейдемо тоді до більш конкретного поняття ідентичність замість ментальність, хоча ментальність також можна вживати, мені здається. Передовсім, як я зазначав, це історичний досвід. Давайте говорити про Білорусь, про Україну, перебування в певній культурно-суспільній, політичній системі Російської імперії, пізніше Радянського Союзу. Тому і Радянський Союз залишив за собою таку спадщину, яку ми називаємо совок, пост-хомо советикус. Це істотно впливає на ідентичність. Одна невеличка різниця. Все ж таки Україна перебувала у впливі двох, скажімо так, цивілізацій, про це теж можна говорити, умовно західної або Австро-Угорщини, потім Польщі, і центральна східна Україна – це впливи російські. Тому не можна казати про дві України, про різний політичний, історичний досвід і наслідки чужого панування саме вплинули на те, як люди трактують сьогодення. Давайте не говорити про війну, бо зараз складно аналізувати ідентичність людей України, але саме вибір, який роблять люди, це вплинуло на те, що ми маємо таку ситуацію, яка, на жаль, є війною, по суті.
Пане Олексію, але не тільки Україна прожила саме такий шлях травмування і совком, і іншими пануваннями, так би мовити. Але і Білорусь так само була під владою кількох країн, кількох країн, добре, і Польща так само, таку саму травму пережила, але поведінка, скоріш за все, не реакція, але поведінка населення цих країн все ж таки трохи різна.
Так. Проблема часу, як тривали були впливи того чи іншого культурного центру.
Угу.
Крім того, які це були впливи, так чи інакше, ми не можемо порівнювати, тобто ставити на рівні Австро-Угорську імперію і російську. Казали, писали, що Австро-Угорщина – це тюрма народів, але там було більше лібералізму, скажімо, на той час, ніж в Російській імперії. І просто пригнічували будь-яке національне волевиявлення Російська імперія, а потім ми маємо досвід творення єдиного радянського народу. Тому саме чого не було, скажімо так, ані в Польщі, ані в Угорщині. Тобто це травматичний досвід, який залишає свої рани до сьогодні. І, думаю, у часи постправди і молоде покоління буде це відчувати, і наступні покоління, і ми маємо з цим боротись. Крім того, є такий нюанс, як колоніалізм. Російський, австрійський, їх можна порівнювати, але інтенсивність і мета цієї політики зовсім різні. Асиміляція, знищення, скажімо так, взагалі всього національного, це була Російська імперія і Радянський Союз.
Але є і парадокси у Центрально-Східній Європі, які не вписуються в цю концепцію, яку ви озвучили. Я тільки що повернулася з Словаччини. Власне, ця країна вважається чи не з найбільшим проросійським настроями в Центрально-Східній Європі, навіть більше, ніж в Болгарії. І тут є парадокс у тому, що Словаччина насправді була тільки 40 років понад 40 років під окупацією, ну, в так званому соціалістичному таборі. А до цього вона була якраз Австро-Угорщина і всі інші, Чехословаччина.
Сателіт гітлерівської Німеччини, зрештою.
Ну, там був 44-й рік і їх словацьке ще повстання, ну, це інша тема.
Угу.
Але, тобто, з усіх країн, чи не найменше вона була під впливом Москви. Але зараз у неї найбільші проросійські погляди.
Ну, я б так не узагальнював. Якщо йдеться про політиків, то ми бачимо їх дії, чуємо їх висловлювання. Чому так відбувається? Знову ж таки, не думав, що у нас сьогодні буде це ключове поняття – історичний досвід. Після подій у Празі, після радянської, але також і поляки там були, скажімо так, після подавлення цього повстання, цього спротиву, Словаччина отримала автономію. Тобто, якщо ми до цього говорили Чехословаччина, але влада знаходилась у Празі, то саме Радянський Союз створив автономну Словаччину. І пам'ять про це створює такий хибний образ нинішньої, сьогоднішньої Росії, як в певному сенсі визволителя. Тобто країна, яка дала певну свободу в рамках Чехословаччини.
Угу.
Ну, я трошки хочу змінити тему. Ви родом з Бердянська. Ми перед ефіром з'ясували, що пан Олексій виїхав до повномасштабної війни з Запорізької області, правильно?
Так, так.
Угу.
І зараз, як взагалі, чи є щось доходить вам з вашого рідного міста, чи підтримуєте якось зв'язок, чи є така взагалі можливість? Що, от, як ви все це зараз переживаєте насправді?
Ну, передусім хочу сказати, що Бердянськ – це Україна, так само, як і Маріуполь, університет, в якому, до речі, теж працює, Маріуполь тепер функціонує у Києві.
Ви працюєте в Маріупольському державному університеті?
Так,
Ви земляки з Олексієм?
Ага, бачите, який світ маленький. Що я хочу сказати? Початки окупації були дуже складні, тому що була ситуація невизначена. Люди знайшлись взагалі в новій реальності, а тепер ми можемо говорити, що знайшлися у так званому руському світі, мір, русский мир, наружні язики можна це казати. Але, як відомо, вже понад 2 роки це територія Росії. Тобто там діє російське законодавство, це дуже гучно сказане, але вони знаходяться в цій системі російській.
Так, не територія Росії, а окупація Росії.
Так, контрольована
Контрольована Росією.
Так, давайте так, точніше.
Росія, нав'язана ця правова система у лапках, але так чи інакше інституції якісь почали працювати, люди, які могли виїхати, вони виїхали ще на самому початку окупації. На сьогодні, як відомо, між Бердянськом, Маріуполем і Запоріжжям немає сполучення тільки через Росію. Люди, які там залишились, мусять визнати той факт, що вони безрадні в цій ситуації. Мовчки вони мають сприймати те, що відбувається, щоб функціонувати. Наскільки я знаю, люди залишаються, не всі, але давайте про це не говорити. Бердянськ залишається проукраїнським. Навіть люди, які не мали українського походження. Ну, бо я, як голова польського товариства, знаю і болгар, і німців, і євреїв, навіть росіяни, які там жили, вони стали не те, що проукраїнські в значенні національному. Тобто мені здається, що зміцнилась так звана державна ідентичність. До людей прийшли, змусили, нав'язали їм цю нову систему, не питаючи. Про референдум ми не можемо говорити, бо це не був референдум.
І саме тому, що Бердянськ окупований, ми намагаємось якось продовжувати ту діяльність, яка була перед війною.
Угу.
І під кінець листопада в Варшаві відбулися 8-мі Азовські дні польської науки.
А от, до речі, тут хотів поточнити і перепитати вас, адже я вивчав, читав історію краю Приазов'я і Донецького, і в тому числі хто заїжджав, хто був населенням там. І багато дійсно впливу було бельгійського, багато впливу було британського, грецького впливу шалене на Приазов'я. Але про польське розкажіть, будь ласка, чи багато поляків?
Ну, офіційно в Запорізькій області, наскільки я пам'ятаю, 0,2% поляків. Але звідки вони взялись? На відміну від німців, від греків, від болгар, поляки не були автохтонами, тобто вони не мали своєї інфраструктури освітньої, вони не тримались разом. Натомість, звідки з'явились? Скажімо так, в рамках єдиного організму Російської імперії відбувались міграції, особливо це стосується Донбасу, а потім Радянський Союз.
Угу.
Але коли я був деканом польсько-українського факультету соціологічного, то ми проводили дослідження. І виявляється, що п'ята особа признається, визнає той факт, що має польське походження. Не йдеться про свідомість, але той факт, що в родині хтось колись був поляком, воно є.
Угу.
Тому, звичайно, коли був перепис, а він дуже давно був в Україні, люди не писали, що вони поляки. Це дуже свідомі особи визнавали свою національність як поляк-полька.
Ну і там же ж були переселення з Західної України на Східну Україну, коли там на шахти радянська та індустріалізація, ці процеси.
Так, передусім шахта, індустріалізація, так.
І, звісно, що люди, ну, боялися в якийсь момент показувати свою ідентичність.
Буквально хвилинка залишається, і восьмі азовські дні польської науки не розкриті. Що, як, розкажіть.
То є дивне, цьогоріч ми мали 26 рефератів з Англії, Болгарії, звичайно, Польща, Україна, але також Німеччина, Словаччина. Я здивований, що восьмий рік, третій рік ми проводимо це тут у Варшаві, що є таке зацікавлення, люди до нас зголошуються, можливо, тому що співорганізаторами у нас був саме цей інститут інтеркультурних студій Центрально-Східної Європи, також польсько-українські студії Ягеллонського університету і вже традиційно Інститут славістики Польської академії наук. Тобто ми тримаємось разом, свідомі, що це наша війна, спільна війна, і маємо все показати, що ми є і ми будемо.
Клас. Дякую. Дякую вам за те, що завітали.
Дякую, дякую.
Дякую за розмову. Олексій Сухомлинов, доктор філологічних наук, професор, з 93-го року голова в Бердянському польському культурно-освітньому товаристві «Відродження» і очолював спілку польських вчених Бердянська. Дякую за розмову. І тепер знаємо, що викладач Маріупольського державного університету.
Так, дякую, дякую.
А мені здається, я тільки додам, у нас ще є 20 секунд, що, власне, чому ви сказали, чому об'єднує. Да? Мені здається, що дуже важливо, що люди, які, батьківщина яких зараз окупована, їм дуже важливо і за кордоном підтримувати всі ці зв'язки.
Так.
Це дуже важливо. От бачите, навіть на нашому ефірі два маріупольці, чи ви не Маріуполь, ви...
Але Бердянськ, Маріуполь — це майже те ж саме.
90 кілометрів між...
Так.
Так. Ну, два родом з азовських країв зустрілися в нашому ефірі.
Так.
Ми дуже дякуємо, пане Олексію.
Дякую всім.
І хочу нагадати, що це «Доброго ранку» з Польським радіо для України. Ми прокидалися разом з вами, ви прокидалися разом з нами, з Олексієм Бурлаком, Ларисою Задорожною, Анастасією Купрієць і Ольгою Шуцько. Ми дуже дякуємо за вашу увагу до нашого радіо і далі будемо слухати пісню.
Так, польського виконавця Давід Тишковський його звуть, композиція, яку вам пропонує.